Уявіть два медичних заклади. Один із них повідомляє про рівень охоплення вакцинацією першою дозою пентавалентної вакцини у 120%. Інший медичний заклад повідомляє, що рівень охоплення вакцинацією першою дозою пентавалентної вакцини становить 70%. Якби ви були районним керівником, які з цих цифр ви би хотіли дослідити детальніше? Відповідь – обидві. Щоразу, коли ви бачите показник, що виходить за межі бажаного або очікуваного діапазону, вам слід перевірити якість даних, щоб з'ясувати, наскільки ці дані є точними та надійними. Якщо ваші дані про кількість введених доз вакцини є надійними, ви зможете побачити тенденції охоплення вакцинацією. Чи всі вакцини є доступними для цільової популяції? Якщо ні, які саме вакцини не потрапляють до окремих людей? Які громади або райони обслуговування медичним закладом не охоплені та потребують уваги? Наявність таких надійних даних про рівень охоплення – це як наявність дорожньої карти. Вони вказують вам, куди слід відправитися, щоб зрозуміти ситуацію, які проблеми необхідно дослідити і як покращити рівень охоплення імунізацією. Ось чому так важливо спочатку оцінити якість отриманих даних про охоплення, перш ніж ви розпочнете виявляти неналежних виконавців, досліджувати причини і вживати коригувальних заходів для покращення своєї програми імунізації. У цьому відео ми покажемо вам, як виявляти потенційні проблеми з якістю отриманих вами даних, що ці проблеми можуть означати та на що слід звернути увагу надалі. Але перш ніж ми це зробимо, давайте подивимося, як взагалі можуть з'являтися дані низької якості. Однією з основних причин є людська помилка. При внесенні інформації під час сесії імунізації легко може виникнути людська помилка. Наприклад, припустимо, що ви проводите сесію імунізації в лікарні та працюєте поодинці. Ви можете забути внести дози в реєстр імунізації або в обліковий лист одразу після введення вакцин, особливо якщо багато батьків очікують на імунізацію своїх дітей. У вас може не бути облікових листів, ви можете помилитися в розрахунках, підсумовуючи всі дози вакцин, введені в той день. Навіть після сесії імунізації ви можете припуститися помилки при введенні всіх ваших даних у щомісячний звіт. Або ж ви можете не врахувати певні дані при складанні своїх щомісячних звітів і відправити неповні дані.
Людська помилка не єдина причина того, що показники охоплення вакцинацією або незавершеного курсу вакцинації можуть бути завищеними або заниженими. Але всі ці помилки легко собі уявити, чи не так? Отже, як можна визначити проблеми з якістю даних? Щомісяця перевіряйте свої показники охоплення вакцинацією та незавершених курсів вакцинації, щоб визначити, чи будь-який з них виглядає нереально високим або низьким. Це і є ті показники, які вам слід дослідити. Як ви пам'ятаєте, рівень охоплення показує вам частку цільової популяції, яка отримала певну дозу вакцини. Наприклад, якщо 80 дітей зі 100 отримали першу дозу пентавалентної вакцини, рівень охоплення вакцинацією становить 80%. Рівень охоплення вакцинацією вище 100% вважається занадто високим. Рівень охоплення вакцинацією нижче 80% вважається занадто низьким. Показник незавершених курсів вакцинації – це відсоток цільової популяції, яка почала отримувати щеплення, але так і не отримала всіх доз курсу. Показник незавершених курсів вакцинації вище 10% часто вважається занадто високим, хоча у вашій програмі може використовуватися інший пороговий показник. Негативний показник незавершених курсів вакцинації повинен бути поставлений під сумнів і досліджений. Ми розглянемо, чому показник охоплення вакцинацією або незавершених курсів вакцинації може бути занадто високим або низьким. Що означають ці показники? По-перше, що це означає, якщо показник охоплення перевищує 100%? На районному рівні це може означати, що при складанні щомісячних звітів про імунізацію дані були неправильно введені або що вибірка цільової популяції була занижена. На рівні медичного закладу це може означати, що під час сесії імунізації сталася одна з поширених людських помилок, наприклад, неправильний підрахунок кількості введених доз. Це також може означати, що нові люди мігрували з одного району в інший, що люди з району обслуговування іншим медичним закладом прийшли до вашого закладу для вакцинації, або що популяція перемістилася з сільської місцевості в міську місцевість. Що означає, якщо показник охоплення нижче 80%? Показники охоплення вакцинацією можуть бути занадто низькими через проблеми із наданням медичних послуг. Наприклад, виїзні сесії могли проводитися не так, як планувалося. Деякі віддалені громади могли залишитися неохопленими, або вакцин могло не вистачити.
Низькі показники охоплення можуть бути реальними або здаватися низькими через просту помилку в розрахунках або через те, що популяція мігрувала із вашого району в інший район. Отже, перш ніж припускати існування проблеми із наданням медичних послуг, спочатку перевірте якість даних. Що означає, якщо показник незавершених курсів вакцинації між першою і третьою дозами пентавалентної вакцини вище 10% або нижче 0%? Це може бути людська помилка. Також можливо, що частина цільової популяції сезонно мігрувала в інший район, і діти отримують другу і третю дозу пентавалентної вакцини в іншому місті. Іноді пацієнти просто змінюють медичний заклад. Або ж проблема може виявитися не пов'язаною з якістю даних. Деякі громади можуть не отримувати достатньої кількості виїзних послуг, або виїзна робота може проводитися, але не в зручний для громади час, що може призвести до високих показників незавершених курсів вакцинації. Високий показник незавершених курсів вакцинації може вказувати на необхідність проведення більшої кількості виїзних сесій або якісніших виїзних сесій. Високий показник незавершених курсів вакцинації також може вказувати на проблему із тим, як надаються послуги в медичному закладі або під час виїзних сесій. Це може статися, якщо з особами, які здійснюють догляд, поводяться нешанобливо або грубо, якщо вони змушені чекати протягом тривалого проміжку часу, або якщо їм відмовляють медичні працівники, які не наважуються відкрити багатодозовий флакон, щоб вакцинувати тільки одну дитину. Особам, які здійснюють догляд, може бути незрозуміло, коли їм слід повернутися для проведення наступного щеплення. Або вони можуть прийти на наступне щеплення та дізнатися, що сесія була скасована. Єдиний спосіб визначити, чому показники занадто високі або занадто низькі, це провести подальше розслідування. Перевірте первинну документацію, щоб іще раз звірити цифри. Наприклад, ви можете порівняти реєстр імунізації і обліковий лист, щоб побачити, чи зберігається кількість зареєстрованих доз. Документи, які можуть вам знадобитися для перевірки. Реєстри імунізації дітей, в Україні це ЕСОЗ, реєстри допологового догляду, щомісячні звіти, облікові листи, плани сесій імунізації. Ви також можете звернутися по допомогу до працівників громади та місцевих лідерів, щоб з'ясувати, чи мігрують цільові групи населення в цих громадах. Те, що ви з'ясуєте, допоможе вам чітко побачити реальну ситуацію.
Досліджуючи причину будь-яких підозрілих даних, ви можете визначити, наскільки надійні ваші дані, що допоможе вам зрозуміти, наскільки належно проходить ваша імунізація насправді. Маючи в своєму розпорядженні достовірні дані, ви зможете приймати більш обґрунтовані рішення про те, на чому слід зосередити увагу і як покращити рівень охоплення вакцинацією.